Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную самокат дитячий, який має конструкцію легку і надійну. Конструкція його заключається в тому, що, звичайно, основа це метал, алюміній, але зовні є пластикова така накладка. Ця пластикова накладка дає легкість самому механізму, що дозволяє більш комфортніше рухатись підліткам. Поверхня робочої поверхні наждаком покрита. Оце насправді наждак. Тобто, коли буде рухатись <coughs> підліток, нога не буде скользити. Якщо буде волога, тримати буде міцно. Самокат має пластикове гальма, яке зроблено для того, щоб ногою гальмувати. Внутрішня сторона має металеву отут основу, тобто воно не стирається. Поверхня гальмування пластикова, а тут металева пластинка. Само колесо достатньо велике за розміром із поліуретаном. Основа пластик. Знову ж таки, це легкий матеріал, а поліуретан це м'який і надійний. Розмір колеса за радіусом 20 см від краю до краю. Це достатньо велике колесо, щоб швидко їхати. Збирається частина цього самоката. Є легкозйомний ексцентрик, його треба відкрити, і потім, натиснувши на гачок, у вас складається цей самокат. Самокат має назву SC015. І ось так от має половинчату зобрану конструкцію. Але основне в нього його особливість. Якщо придивитись, тут є у нас роз'єм, який дозволяє заряджати цей самокат. Має всередині особливість, має можливість слухати музику. Для цього є акумулятор внутрі, його можна підзаряджати завдяки ось цьому елементу живлення, який майже у всіх мобільних телефонів є. Як воно працює? По-перше, тут є кнопка. Ми тиснемо на кнопку, і у нас вмикається цей пристрій. Мається на увазі ваш
The Bluetooth device is connected successfully.
Будь ласка, ми його вмикнули і потім беремо свій звичайний комфортний девайс, ну, наприклад, мій телефон. Умикаємо і можемо вже слухати музику.
Атаки, точнее, отдай на клюшку пас, сильнее ударь. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь.
Достатньо гнучка колонка.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней.
Можна рухатись і слухати музику.
В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Пусть за ворот.
Ну ось, тобто ставимо музику, слухаємо, рухаємось. Достатньо гарний самокатик від торгової марки VNC. Модель називається CS015. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. Ручки достатньо міцно тримаються, є додатковий зажим, який дозволяє ручки тримати міцно. Їх можна зняти, як ви бачите. І потім, коли ви вставляєте, є ось такий пристрій, його зажимаємо і ексцентриком буде тримати ручки дуже міцно. Сподобався самокат з колонкою? Купуйте в нашому магазині VeloViva. Сподобався відеоогляд, приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!